Ребята, всем привет! Сьогодні ми вибрались з Андрушкою. Зараз ми йдемо, поки не стемніло, подивіться, ну вже сонце там заходить. Поки не стемніло, ми йдемо зараз зробимо якусь свою будочку, щоб виживати. Во. Тому зараз ми прямуємо під ліс, будемо там зараз робити якусь будочку. Во, не знаю яку, але якусь да придумаю. Якісь палки накидаємо. Андрюха вложився, де Андрюха? Андрюха, вставай.
Вже задовбав.
Ти вже другий раз упав. Коротше, йдемо, бо снігу випало. Трохи слизько, вже цей мужчина другий раз упав. О, зараз ми зробимо якісь палки, тако накидаємо, накладемо трухляче. А наверх покладемо соснових гілок багато, там мішки, що взяли в сумці в мене ззаді. Постелимо мішки под низ, щоб було тепло. І там будемо виживати. Да ти задовбав, ти ще раз не впав. Там будемо виживати з Андрюшкою, во. І ще будемо брати валіка з собою і будемо також там виживати. Тому зараз прямуємо туди і по берегу будемо строїти нашу будочку, поки не стемніло. Бо сонце вже зайшло, а ми ще навіть до лісу не дійшли. Во, люди, чалапаємо помало до лісу. І там, поки дійдемо до лісу, є тут у нас таке поле. Воно красиве, зараз я вам його і покажу. Во, люди, подивіться, ну така во краса. О, подивіться, ну. Таке тут поле. На камеру, звісно, не передається. Зато все чітко. О, та ти задовбав наш шпагат сів, Андрюха. Що це таке? О, зараз ми йдемо туди о, під ліс. Там і будемо зараз строїти нашу якусь будочку. І ще тут така дорога слизька, що да, Андрюха вже скільки раз падає. Андрюха, йди но проїдься но по дорозі. А ну попробуй.
Коліна позбиває.
Ладно, коротше, зараз підходимо до лісу і будемо бігом строїти. О, люди, нарешті ми вже прийшли в ліс, подивіться, ну, тут є такі о посадки. О. Зараз ми якісь палки грубше навальдоримо, зробимо якусь опору таку, щоб. І на ті палки накладемо таких о багато-багато гілячок, накриємо, понизом постелимо мішки, і буде у нас таке місце для виживання. Во, люди, подивіться на, що взяли із собою, о, таку здоровенну сокирицю, щоб рубати було добре, якісь в'яточки. І о, подивіться, ну. Взяли купу-купу мішків, щоб на низ подстелити, і на мішках було тепліше спати. Ну а зараз, ребята, ми знайшли таке, подивіться, ну. Укрите місце, во, подивіться, тут бачите, вітру тут взагалі нема. Во. І зараз ми будемо якісь гілки одрубувати для нашої клячки, для нашого, так скажемо, барлога. О, сухі гілочки, зараз так і навальдоримо їх. Во, ребята, подивіться, це таку кучу голяк поодрубували, да? Во, ми їх візьмемо для утеплення. А зараз нам треба якихось таких во пару балочок нарубати.
О, ребята, подивіться, на перша балочка готова. Зараз йдемо ще таких пару балочок зробимо. Так, ребята, друга балочка є. Зараз з цього одного дерева зробимо ще третю. Во, ребята, і третя наша балочка вже є. Во, ребята, це ми знайшли тут три таких сосни, під які ми зробимо нашу будку для виживання. Во, зараз ми подрубаємо ці нижні ветки. Во, ребята, подивіться. Знизу тако поодрубали веточки, да? Воно вже тако веточки вклали на нашу стінку, да? А зверху такого оставили, щоб сюди накладати ще веточки, щоб це була наша криша. А зараз ми погнали по наші балки, які ми нарубали. О, ребята, пробираємося через ці корчі. О, балки принесли, зараз будемо їх виставляти під наші стінки. Так, одну кладемо ось сюди, отак. Во, і тут буде у нас такий домик. Так, у нас ще друга балочка є. Зараз ми десь повище поставимо сюди. Сюди домик. Щоб вона не з'їжджала. Його сюди ставили по це дерево. Так. І третя балочка. Десь є така. Так ми на центр ставимо. Отак. Ось там чуть вище вона піднялась. Все, ребята, зараз ми підемо ще одну балочку добавимо.
О, ребята, ще є три невеличкі балочки для нашого каркаса.
О, ідеально, скажи, вийшло каркас.
Ну.
Тепер ми, ребята, йдемо по ті сухі ветки, які ми поодрубували. Зараз будемо їх тако сюди накладати. О, беремо, люди, наші гілки і попекли до нашого каркасу. Як? Як його пробратися? Люди, будемо йти через корчі. Ми не ми, якщо через корчі не йдемо. Зараз якась гілка в облак не стрельне. Йоханий мамай.
Ай, застряг повністю. Є, люди, перенесли. Все, гілки на місці. Тепер нашими цими гілками. Так, вход у нас буде. Де в нас вход буде, Андрійко, вибирай.
Вон.
Тут чи там?
Там.
Отам теж, думаю, там поняв.
Для костра ліпше буде.
Ну. А так, значить, тут робимо стінку, закриваємо гілячками. Во, люди, подивіться, як ми вже накрили нашу будочку. Тепер, люди, беремо сокиру в руки. І зараз будемо нарубувати сирі пагінці сосни. І тако нашого домика ними обкидаємо. І все, наш домик буде готовий, потім будемо його вже апгрейд робити всередині. Во, люди, це нам зараз такі голячки. Треба буде дуже багато нарубати, тому обрубуємо. О, подивіться. Зараз ми цими ветками будемо вкривати наш домик. О, подивіться, як полягає. О, понимаю. Все вже вирісовується. Закриваємо. Есть, ребята, всередині подправили, да? Я тут уже сиджу, а тут вже тепліше, не то, що оце на дворі. Тепер беремо наші мішки, які ми взяли, і постилаємо під низ, щоб знизу не так холодом під сраку тянуло. О. Трохи є перший мішок. Є второй мішок. Так. О, є ще один третій. І ще один наш четвертий. Так, зараз пересяду. Ох, як на мішках добре сидіть. Во. Во. Є четвертенький мішок. І, ребята, подивіться, на яка в нас вже барлога виходить. А зараз ми йдемо, трохи надлубаємо руками очерету і постелимо сюди на низ, щоб було тепліше. Ребята, такий у нас тут очерет, подивіться, ну, трохи його тут є, не густо, але головне, що він трохи є. Тому зараз погнали руками його длубати. Опа! Опа! Бачите, яка я ручна косілка. Пошло діло. Так, перший пучок є.
Ще пучок, во. Во. А я тако порозпиляю тут його. Во, ребята. Ну і все, подивіться на. Отаке місце для виживання ми зробили. Ми, правда, його ще улучшимо, укріпимо, ще веток наверх накидаємо, цю стіну ще заліпимо, щоб тут було тепліше. І будемо тут виживати з Андриком і з Валіком. А ми зараз пішли додому, бо ви просто подивіться, все в льоді, все в снігу, носки промокли, все проморожене, дуже холодно. Правда, в цьому доміку тепліше. Во, але все одно будемо йти додому. Тому всім пока, підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосів про виживання.